Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Команда взаємодії та міцна психіка воїна – це основа для успішної роботи бойового підрозділу. Вихованням саме цих характеристик у бійців займаються психологи двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Окремі групи психологів займаються і підготовкою військовослужбовців до бойових дій, і підтримкою психологічного стану під час виконання завдань. Як саме працюють групи психологів та які нововведення психологічної підтримки бійців були впроваджені, дивіться у відео служби зв'язків з громадськістю двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Трошки раніше у нас була сформована група контролю бойового стресу з абревіатурою Г К Б В С. І трошки пізніше, буквально недавно, у нас сформована ще одна група, група психологічного відновлення та супроводу. Вони зараз, ці дві групи, працюють в тандемі з хлопцями на полігонах з тими підрозділами, які вийшли на відновлення. В системі бойової підготовки ми також працюють і наші бригадні психологи.
Ми працюємо з військовослужбовцями, які зараз знаходяться на відведенні, вдосконалюємо їхню психологічну бойову готовність, відпрацьовуємо елементи командної взаємодії, які безпосередньо впливають на їхній психоемоційний стан, на їхню злагодженість.
Батальйони, які вийшли на відновлення, вони докомплектовані новими людьми, тобто залишаються старослужащі, які вже відслужили деякий певний період у підрозділі, і новоприбулі, які прийшли до підрозділу. Їх треба згуртувати до одної команди, до одного відділення, щоб вони на майбутнє нормально виконували поставлені перед ним бойові завдання. І от з одної з задач психологів, да, сформувати ці колективи, щоб в них була довіра один до одного, щоб вони в подальшому спільно могли виконувати ці завдання. Тобто людина вже підсвідомо вона має довіряти своїм колегам, навіть якщо вона їх не бачить, вона на їхній голос виконує ті команди, які дають йому колеги, проходить довіра між колективом і таким чином він згуртовується. Якщо після злагодження вже хлопці виходять на бойові завдання, звісно, там інші стресові ситуації, до них так само виїжджає одна із груп, працює з цими хлопцями. Якщо якісь невеличкі стресова ситуація, та вони його можуть в підрозділі, він може залишитися в районі відведення там на добу, на дві. Якщо цього замало виявляється, у нас в одному із населених пунктів є малесенький свій центр морально-психологічного забезпечення, де можна забрати туди людину і більш поглиблено з нею будуть працювати також психологи.
Дві тисячі доларів США за довідку щодо тимчасової непридатності до військової служби. Прикарпатські поліцейські викрили начальника районного Т Ц К. Слідством встановлено, що сорокачотирирічний полковник налагодив схему отримання неправомірної вигоди. Посадова особа, використовуючи службове становище з метою особистого збагачення, забезпечив ухилянта завідомо неправдивою довідкою військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до військової служби. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності.
Прикарпатські поліцейські викрили начальника районного Т Ц К. Посадовець забезпечив видачу військовозобов'язаному чоловіку завідомо неправдивої довідки з відстрочкою від призову. За свої послуги вимагав та отримав неправомірну вигоду. Злочинну діяльність начальника районного Т Ц К викрили слідчі слідчого управління ГУ Н П в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками У С Б У Івано-Франківської області. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Слідством встановлено, що сорокачотирирічний полковник налагодив схему отримання неправомірної вигоди. Посадова особа, використовуючи службове становище з метою особистого збагачення, забезпечив ухилянта завідомо неправдивою довідкою військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до військової служби. За це отримав від військовозобов'язаного чоловіка дві тисячі доларів С Ш А та одразу був викритий поліцейськими. Правоохоронці провели численні обшуки за місцем проживання та офісних приміщеннях, які належали чоловіку, вилучено мобільний телефон та гроші. Полковнику оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою» Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності, а також перевіряють причетність підозрюваного до вчинення інших аналогічних злочинів.
Новий проєкт Міністерства цифрової трансформації України спрямований на перехід від традиційного збору статистичних даних до отримання і аналізу цих даних у реальному часі. Про ініціативу цифровізації процесів Державної служби статистики розповів під час брифінгу начальник управління цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації О Д А Ігор Фіняк. Далі дивіться в сюжеті.
Ця ініціатива, вона спрямована на перехід від традиційного способу збору інформації від громадян до збору інформації в реальному часі. Саме це є перше пілотне статистичне опитування про зайнятість та безробіття населення. Воно проходить протягом двох місяців, протягом вересня-жовтня дві тисячі двадцять третього року і є яскравим прикладом цифрового розвитку. Це опитування дає можливість отримати в реальному часі дані, легко та швидко їх аналізувати. Метою цього опитування, власне, є отримання даних про склад та структуру робочої сили, вимірювання обсягів зайнятості та напрямів діяльності населення, а також визначення рівня безробіття. Результати цього опитування надають важливу інформацію про робочу силу, її потреби та тенденції.
Зазвичай українці асоціювали збір інформації від статистичних даних із походами працівників Держстату до їхніх домівок і заповненням великої кількості паперових бланків. Цей процес вимагав великих витрат часу, оскільки заповнені дані з бланків повинно було оцифрувати, перевести їх в електронний вигляд і далі проводився аналіз. Власне, такий спосіб збору інформації, про який я згадав, дозволить набагато швидше працювати з даними. Тож, враховуючи це, запрошую всіх громадян пройти це опитування. Для цього необхідно смартфон або комп'ютер, перейти за, використовуючи браузер, перейти на портал опитування Держстату, авторизуватися за допомогою Дія або Банк ай ді. Також хочу звернути увагу на те, що пройти опитування можуть навіть громадяни, які знаходяться за межею, за територ... поза межами України. Тому це дозволяє більш точно отримати дані. Також слід зазначити, що вся інформація, яка отримується внаслідок цього опитування, вона буде деперсоналізована і використовуватиметься тільки в статистичних цілях. Загалом хочу відмітити, що ця ініціатива є кроком вперед до отримання актуальних та релевантних статистичних даних. Спираючись ефективній роботі, воно допомагає ефективній роботі Держстату.
Вогнеборці ліквідували пожежу житлового будинку в селі Букове Пасічнянської Т Г. двадцять першого вересня о восьмій двадцять шість до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Букове Пасічнянської Т Г. До місця виклику виїжджали рятувальники одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Надвірна, вогнеборці двадцять другої державної пожежно-рятувальної частини ен ге ве у Надвірна та добровольці пожежної команди села Зелена. По прибуттю до місця події було встановлено, що виникла пожежа дерев'яного одноповерхового житлового будинку з мансардою. Площа пожежі складала сто двадцять метрів квадратних. Надзвичайники локалізували пожежу о дев'ятій нуль сім, а о дев'ятій сорок п'ять ліквідували її. Постраждалих на пожежі немає, причина виникнення пожежі встановлюється. В Україні від початку дві тисячі двадцять третього року реєструють зростання кількості випадків кору, дуже заразного та небезпечного захворювання, від якого можна вберегтися завдяки вакцинації. Тому медики наголошують на щепленні. Для повного захисту дітям потрібні дві дози вакцини від кору, краснухи та паротиту в один рік перше щеплення та в шість років друге щеплення. Якщо дитина з якоїсь причини пропустила перше чи друге щеплення, їх потрібно наздогнати якнайшвидше. Вакцинація безкоштовна для всіх дітей до сімнадцяти років включно. Вакцинуватися можна у свого сімейного лікаря у будь-якому пункті щеплення, які розташовані в центрах первинної медичної допомоги та амбулаторіях.
Масова розминка, показові виступи з боксу, дзюдо, а також танцювальні номери. У Надвірнянському фаховому коледжі Ен Те У відзначили Міжнародний день студентського спорту та Всеукраїнський день фізичного виховання. Захід відвідали і наші журналісти, де побачили багато цікавого.
Один дух, одна команда, одна перемога. У Надвірнянському фаховому коледжі Ен Те У провели всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід, приурочений до Міжнародного дня студентського спорту та Всеукраїнського дня фізичного виховання.
Фізична активність є нашою природною потребою, необхідною для гарного самопочуття та загального благополуччя. Масовому залученню громадян до регулярних занять фізичною культурою та спортом надають увагу у всіх країнах, адже це зміцнює здоров'я нації, посилює віру людей у власні сили, а також формує звички цивілізованого суспільства, дисципліну, чесну конкуренцію, почуття відповідальності. Наша країна завжди славилася видатними спортсменами.
Для підняття бойового духу з художнім номером виступили вихованці Надвірнянського центру позашкілля. Директор Надвірнянського фахового коледжу Ростислав Нагорний привітав студентів зі святом та звернувся до молоді із закликом бути здоровими та любити і займатися фізичним вихованням і спортом. Подякував викладачам за роботу, яка проводиться у вищому навчальному закладі в галузі спорту.
Шановні студенти, звертаюся до вас. Найцінніше людини – це її здоров'я. І, на жаль, не завжди ми оцінюємо оцю цінність, вибачте за таку тавтологію. Але щоб бути здоровим, треба любити спорт і треба любити фізичну культуру і займатися спортом, фізичною культурою. Найкращі роки, взагалі найкращі роки, які дано людині, це студентські роки. І ці роки вони найкращі і для заняття спортом. Я хотів би сьогодні вас закликати, присутніх тут студентів, скористатися цією можливістю і займатися спортом, займатися фізичною культурою, звернути увагу на фізичне виховання.
З нагоди спортивного свята керівник закладу отримав футболку. Це особливе свято, зазначив у своєму виступі перед студентами начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк. І варто пам'ятати, якою ціною ми можемо вчитися, працювати і жити на своїй вільній землі.
Це особливе свято.
Особливе чому? Тому що ми його відзначаємо у п'ятсот сімдесят четвертий день війни. І я би хотів, щоб ми пам'ятали, якою ціною ми маємо зараз можливість займатися спортом, вчитися, здобувати омріяні професії, здобувати високі спортивні результати. Тож, дорогі студенти, від голови міської територіальної громади Надвірнянської Зіновія Мирославовича Андрійовича, від відділу молоді і спорту Надвірнянської міської громади, від себе особисто прийміть щирі вітання в цей день. Бажаю вам міцного здоров'я, творчих злетів, високих спортивних здобутків.
Посадовець подарував м'ячі для покращення розвитку спорту. Міжнародний день студентського спорту відзначають щороку двадцятого вересня, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Свято започаткувала Генеральна конференція ЮНЕСКО за ініціативи Міжнародної федерації студентського спорту. Про свої здобутки в професійному спорті розповіла багаторазова чемпіонка та призерка всеукраїнських і міжнародних змагань з дзюдо та самбо Олена Сайко.
Мені дуже приємно. Також, напевне, ви знаєте, самі високі змагання серед студентів – це є Всесвітня універсіада. Можна сказати, Олімпійські ігри серед студентів. У свій, у свої кращі роки, коли я була діючою спортсменкою, я брала участь в таких змаганнях три рази. Тільки один раз мені вдалося посісти друге місце. Це чотириста грам срібла.
Давайте ми оплесками привітаємо. Це дуже тяжкі чотириста грам срібла.
Не знаю. І також за, за цю медаль, що, можна сказати, я посіла друге місце на універсіаді, мене було відзначено за вагомий внесок в розвиток України орденом княгині Ольги другого степені.
Приємно бачити серед спортсменів Надвірнянської громади випускників та студентів коледжу, зазначила під час виступу голова профспілкової організації студентів Тетяна Богославець.
Це дуже приємно бачити серед спортсменів міста і нашої громади наших студентів. І ми можемо сьогодні доказати нашим гостям і нам самим собі, і всьому місту, всій громаді, що тисячу молодих людей, які є в цьому місті, будуть творити історію цього міста, цієї громади, цієї спортивної громади і цього навчального закладу. Про нас не можна забувати.
Свято супроводжувалося показовими виступами вихованців спортивних шкіл Надвірнянської громади з боксу, дзюдо, футболу, волейболу, а також виступом підопічних гуртка історичної реконструкції Ігоря Гаврилюка.
Я би краще тоді.
Захід завершився масовою розминкою руханкою.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.